Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала лялька Катруся. Прих, скік, прих, скік, лялька знає нас усіх. Ось до Катрусі підійшли, привітались і пішли. Давайте привітаємося з нею. Добрий день, Катрусю! Лялька Катруся зібралася на свято, але сукня у неї не прикрашена. Малятка, допоможемо Катрусі прикрасити сукню. Попросимо ваших батьків допомогти нам в цьому. Для роботи нам потрібні кольоровий аркуш паперу, ножиці, різнокольорові кружечки. Згинаємо кольоровий аркуш паперу навпіл, на ньому можна накреслити контури сукні та вирізати її ножицями. Ось таку сукню вам допоможуть зробити дорослі. А тепер викладаємо жовті, зелені і сині кружечки на червону сукню. Ось така гарна сукня у мене вийшла. А зараз я прикрашатиму Катрусину сукню різнокольоровими кружечками знизу вверх. Спочатку знизу я викладу зелені кружечки, за ними жовті, потім сині, а після синіх викладу червоні кружечки. Ось така гарна святкова сукня для Катрусі у мене вийшла. А я дівчинка мала, гарну сукню одягла, буду в цім наряді танцювати на святі. Дітки, для кого ми прикрашали святкову сукню? Так, ми прикрашали сукню для ляльки Катрусі. Чим ми прикрашали сукню? Правильно, ми прикрашали її різнокольоровими кружечками. А якого кольору були кружечки? Так, молодці, кружечки були зеленого, жовтого, синього і червоного кольорів. А що буде Катруся робити в цім наряді? Так, вона буде танцювати на святі. Дітки, на цьому я прощаюся з вами і чекатиму ваші святкові сукні для ляльки Катрусі. До побачення, малятка!